В нашій студії є сьогодні Ірина Федорів, так ми з'ясували попереднього разу, є наголос правильний, журналістка, викладачка і лідерка громадської ініціативи «Голка». Ірино, раді вас бачити.
Взаємно, добрий день.
Для початку хотіли би запитати про такий скандал, який цього тижня виник після розслідування «Української правди» стосовно державної інформагенції «Укрінформ», де, як виявилося, директор цієї агенції розсилав журналістам великій журналістській кореспондентській мережі цього видання темники. Темники – це те, про що варто говорити, про що не варто говорити, і кому варто, а кому не варто. Як ми побачили, там вже такі були списки сформовані бажаних і небажаних спікерів. І журналістська спільнота трохи поділилася, що цікаво і дивовижно, звичайно, тому що деякі журналісти, які, в принципі, вважаються журналістами незалежними, і їх не можна назвати пропагандистами, але вони сказали, що, мовляв, це просто розправа з самим Олексієм Мацукою. Саме він був тим директором, він, щоправда, вже звільнився, який розсилав темники. Ви на чиєму боці? Тих, хто вважає, що цензура неприпустима ні во благо ніяка, чи тих, хто на боці Олексія Мацуки, що він вчинив правильно, бо, як казали деякі журналісти, він просто закоханий в Володимира Зеленського, ну не як в людину, а, напевно, як в президента і в те, що той робить, а відтак він думав, що робить це на краще і Володимиру Зеленському, і країні.
Ну, дивіться, червоні лінії є червоні лінії, і вони не можуть залежати від чиїхось почуттів чи чиїхось бачень. Цензура неприпустима, тому що, ну, ми будуємо демократичну країну і за це воюємо. Маємо не забувати, що ми не просто воюємо з ворогом, а ми воюємо за трошки іншу парадигму цінностей. Мене дуже дивує історія, коли ми не просто говоримо про Мацуку, цензуру в якомусь окремому ЗМІ. Мацука ж він був ще й членом комісії журналістської етики, от тільки після скандалу його викинули. Тобто це людина, яка представляла спільноту і була дотична до того, щоб виносити рішення, якісь попередження з приводу стандартів. І, ну, в мене був один випадок контакту з комісією журналістської етики, коли вони мені винесли дружнє попередження за те, що я як виборець розкритикувала діяльність Горобця, це народний депутат мого округу Приірпіння. І я їм дуже довго доводила, чому я маю право це робити. Але для того, аби з'ясувати, як вони приймали це рішення, мені було дуже важливо зрозуміти поіменне голосування і як вони діють, тому що я не знала про те, що рішення винесене по мені. І я зрозуміла, що поіменного голосування немає. А як же ми, як спільнота, можемо вимагати поіменне голосування в органів влади, таких як місцеві ради, парламент, якщо ми самі в своїй спільноті цього не даємо. І виявилося, що політика про попередження не діє. Тому для мене історія з Мацукою, вона цілком закономірна, бо якщо після того, як ти звертаєшся, пояснюєш, які мають бути політики, стандарти, орган, який оголосив себе саморегулятором в нашому секторі, я його, до речі, не вибирала, не знаю, може ви вибирали, ну, <laughs> робить такі от правила. І тому в мене ще й питання до тих, хто знав, що таке є, і не діяв нічого, аби звільнити комісію журналістської етики від такої людини, як найраніше, громадський сектор від такої людини, як найраніше. Оце питання, мені здається, більше, ніж питання про Мацуку і реакція на те, що сталося з Мацукою. Адже були ті, хто знав, і ті, хто дозволяв йому бути на цьому олімпі етичних стандартів, я вже його називаю самопроголошений, ну і в громадському секторі.
Знаєте, от Наталя Гуменюк, українська журналістка, яка недавно отримала якраз премію від приблизно, не знаю, чи від того гуртка, чи від іншого, наскільки самопроголошеного, премію честь професії, і саме за дотримання стандартів вона, наприклад, намагалася публічно виправдати Мацуку. Казала, що вона його добре знає і так далі. Але вона, власне, задається наступним питанням, яке теж важливе, і я вважаю, що вона його ставить правильно, напевно. Дуже показово тут питання, чия це відповідальність, хто реально за цим стоїть і ухвалює рішення. Це я зараз цитую Наталію Гуменюк. Це стосується насправді розвитку подій. Це коли одного з журналістів, 57-річного, йому принесли іменну повістку за те, що, ну, або принаймні воно абсолютно збіглося з тим, що він почав розповідати, що так, темники справді є, тому що була ж яка реакція, в тому числі Наталії Гуменюк. Нам показали просто якісь там якісь документи, може це не темники, хто сказав, що їх розсилали і так далі. Ну, ми це все чули не раз за різних офісів, і за табачників якихось, і за Медведчуків, правда. Ми тут люди з досвідом, в принципі, в боротьбі з темниками. Так от, і вона питається, чия це відповідальність. І це настільки наївне питання, яке або тоді журналіст не відповідає своєму, ну, тому, що він ніби журналіст, та, і свої оцій, я не знаю, рівню респекту до цієї людини. Або я просто не знаю, або це просто гра, або це просто нещирість, або це просто фарисейство. Тому що ви не знаєте, хто стоїть за цим.
<laughs> Дивіться.
Хто стоїть за цим? Хто прислав Мацуку? Боже мій, хто призначив Череватого військового командувати медіа?
Дивіться, не ми з вами. Давайте так.
Хіба так можна взагалі? Вау, хто би там міг бути?
<laughs> Дивіться, ну це ж, як кажуть, це ж було вже, це ж наше стандартне кліше, це ж було вже. І коли ми говоримо про повістки, то і це ж було вже, коли ми говорили з вами теж в етері про слідство інфо і про їхнє розслідування. Ну, це стандартний метод тримати людей в рамці. І найгірша історія, от для мене найгірша історія, я ж кажу, не саме по цьому кейсу. Найгірше, що були люди, які знали до, і вони не спрацювали ні в царині там свободи слова, ні внутрішнє якесь очищення.
Добре. Зараз же ж вже знаємо, що далі. Ну, знаємо. Насправді всі знають, що за цим стоїть Зеленський і Єрмак. Ну, от всі буквально про це знають. Ну, там виконавець, напевно, яка-небудь Зарівна, про що власне «Українська правда» і написала. Тож людина, яка очолювала філію французького журналу «Мод», до того, як її друзі і знайомі раптом не опинилися в офісі Зеленського. І ця людина тепер визначає, що є свобода слова, а що не є.
Ну, ми маємо говорити.
І де треба бути журналісту в 57 років.
Дивіться, ми маємо говорити 100% з нашими міжнародними партнерами, і потрібно в своєму секторі гуртувати однодумців, тому що, ну, не може хтось самопроголоситись саморегулятором і не виконати цю функцію. От ми говоримо так, поліція, наприклад, своєю функцією не справляється. Чи справляємось ми як спільнота, чи справляємося ми як журналісти своєю функцією в такі відповідальні часи? Тому що свобода слова – це один з демократичних стовпів. І якщо ми не справляємося, ну, то одне діло повідомити міжнародних партнерів, попросити про допомогу, бо вони зараз мають реально серйозний вплив на те, щоб тут демократію зберегти. Але найбільше питання, хто винен, у мене буде точно не тільки до людей, які на посадах в країні. Перше питання до себе. Ну, тому що ми маємо так само вплив, як спільнота, ми маємо вплив на аудиторію і маємо доносити.
Ну, а як ми маємо вплив? Ну, от відбувається медіафорум, наприклад. Виступали на медіафорумі?
Колись дуже давно.
Ну, а на цьому минулому ні. А Наталка Гуменюк та сама виступала, і Мацука, я думаю, виступав, і яка-небудь Карякіна виступає весь час. Ну, так є. Тобто такі правила гри.
Робимо своє.
Ми робимо своє, це правда.
Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю іноземним журналістам, що Україна одна з найдемократичніших країн зараз. Чи ви погоджуєтеся з таким твердженням президента? Людина, ви як людина, яка стежить за тим, аби демократичні процеси справді в країні не порушувалися.
Я би сказала, що ми йдемо на шляху до розвитку демократії, бо це воля народу. І за це народ виходив на майдани і б'ється. І дуже би мені хотілося, аби в часи повномасштабної війни це усвідомили люди і на Банковій, і на Грушевського, і в інших органах, і правоохоронних, там, і в судах. Тому що, ну, ціна, яку ми платимо зараз, вона колосальна.
І демократичною країною нас назвати важко, бо у нас є проблеми із свободою слова, і з усім. Ці проблеми є всюди. Навіть Гонгадзе говорив про те, що корупція, вона є всюди, навіть в дуже демократичних і розвинутих країнах. Але ми маємо робити все. От він ставив теж питання до нас, що ми маємо робити все, аби мінімалізувати ці прояви. То от коли я буду бачити, що в органах влади є бажання і усвідомлення мінімалізувати прояви цензури, мінімалізувати корупцію, то ми скажемо так, в країні може і десь є цензура, і є корупція, але ми демократична країна, ми з цим боремось, і не тільки там якийсь громадський сектор, якісь медіа дійсно, які ще зберігають оці от вірності цінностям. А у нас і влада за це дбає, і судова гілка влади, і виконавча, і законодавча. Оце би було тоді, ми демократична країна стали по-справжньому.
За чим зараз стежить громадська ініціатива «Голка»?
Ой, ви знаєте, на наступному тижні може бути засідання парламенту, і в нас такий цикл в нашій демократичній країні, що можуть з'являтися порядки денні. Ти дивишся на ці законопроекти, які пропонують голосувати, і розумієш, що просто треба робити якусь неймовірну магію, щоб це все збити. Весь екологічний сектор, прокурори і до честі суддям, вони говорять про неприпустимість того, щоб приймати законодавчу ініціативу про скасування оцінки впливу на довкілля під час санітарних рубок. Ну, бо ми втратимо Карпати, всі ліси, це вже таке екологічне питання, яке впливає на здоров'я кожного з нас і життя кожного з нас. І в мене таке враження, що зараз під прикриттям війни забудовники просто, знаєте, як хочуть красти, як в останній день. Вже ціла плеяда законопроєктів в парламенті з'явилася про те, що а давайте ми обнулимо відповідальність для забудовників, які стануть доброчесними набувачами, будемо намагатися притягати до відповідальності чиновників, депутатів, не дозволимо судам накладати арешти на ділянки, а ми ж розуміємо, що це буде. Не можна накладати арешт, ти отримав ділянку з лісом, виганяєш висотку, через 15 років хтось там щось відсудив, а там уже люди купили квартири, живуть і все, ні узбереж, ні лісів, нічого немає. То от є низка таких ініціатив, що насторожує. У мене таке враження, що вони думають, якщо не пройде одна, то вони притягнуть другу. Не притягнуть другу, то пройде третя. І от просто дуже системно йдуть на те, щоб обнулити строки позовної давності, зняти можливість арештів на ділянки. Тобто от в тебе є 5 років, якщо ти не встиг за 5 років відсудити, все, арешти накладати не можна. І вони роблять зараз абсолютно все, а ми розуміємо, що готується велика відбудова, і вона вже почалась. Це мільярди. І якщо додайте мільярди, які йдуть від партнерів на оці правила гри, ну, я не знаю, по-моєму, в нас будуть мультимільярдери.
Ці народні обранці, які хочуть протягнути такі Ініціативи, вони від якої політичної сили?
Там можуть бути різні, але головно це «Слуги народу». Якщо ми говоримо про обнулити відповідальність, по суті, забудовникам, то це Чернявський з аграрного комітету, Горобець, якого я вже згадувала, це депутат мого округу, Бунін з Київщини, це всі три «Слуги народу». І є ще низка інших законопроєктів, там є і «Слуги народу», і «За майбутнє», і що мене насторожує, вони говорять про те, що хочуть об'єднати ці чотири законодавчі ініціативи в одну, тобто з цієї взяти обнулення строків, тут взяти скасування арештів на ділянки, і це буде реально якийсь законопроєкт-монстр, розумієте? А з огляду на те, що в нас в проєкті порядку денного з'являються законопроекти з сьогодні на завтра, і може завтра парламент засісти, то от мене дуже цікавить, як ми, як журналісти, як громадський сектор, маємо встигнути це збити з порядку денного. І оцінку впливу на довкілля, яку вони хочуть скасувати, треба збити, і створення цього проєкту монстру, і строки дуже короткі.
А ці законопроєкти, вони на часі?
<laughs> Ну, дивіться.
Ну, от я знаю, просто в Харкові, наприклад, зараз от неможливо продати квартиру, тому що ріелтори кажуть, ну хіба що там якісь, і ніхто нічого не будує.
Ну, так вони ж це не для Харкова роблять, не для відновлення тих територій. Є ж Карпати, які трошки далі від лінії фронту. І от якби там порубати, от який план намалював реформи Шурма? Це заступник голови Офісу президента. Значить, план реформи дуже простий. Рубаємо більше, механізуємо рубки, <laughs> робимо кращу заготівлю і робимо більше виробів з дерева. І вони це прямо прописали як стратегію. А тепер, якщо ми до цього плану додаємо можливість рубати без оцінки впливу на довкілля, все, нічого не треба. Вирубали 10 гектарів, ну і прекрасно. То в нас просто не буде лісів. Розумієте? Ну, тобто хтось буде заробляти на лісах, хтось буде заробляти на забудові узбереж, тому що десь же є узбережжя не біля Харківщини, там, ну, не на Луганщині. От вони там будуть працювати, ви не переживайте, вони туди не підуть, там, де не можна будувати.
Якось дивовижно, що ми говоримо зараз про те, що депутати думають, як би ухвалити такий законопроект, щоб на ньому ще заробити, планують якусь майбутню чи теперішню відбудову і розбудову велику. Я просто не знаю, може вони щось мають якісь добрі новини попереду.
Може, вони знають, що вже там завтра, післязавтра перемога?
<laughs> Знаєте, я згадую січень місяць 2022 року. Я прийшла до пані Шуляк і кажу, війна буде велика. Треба робити заготівлю крові, треба розуміти, як проводити евакуацію цивільних. Написала цілі пункти, як нам треба гуртувати журналістів за кордоном для того, щоб вони, от хто наші є в різних медіа, посилювали. Я ніколи не забуду 2 лютого, коли я отримала 2 лютого ситуацію, що все під контролем, будьте спокійні. Я подумала, боже, ну якщо вони вважають, що ну, я там, наприклад, божевільна, і ну, все роблять, але просто зі мною не хочуть мати справи, чудово.
Але якщо людина, яка очолює партію влади, до якої ти прийшов, ти запропонував допомогу, кажеш, ну ми не можемо зараз воювати там як антикорупція, у нас ну питання державності на кону, і ми готові допомогти, включитися, підсилити міжнародні комунікації, з'єднайте з Міністерством оборони, ну дайте хоч когось, хто допоможе правильно розробити меседжі, які нам зараз треба для країни, туди. І це був січень 2022 року. І скільки я обдзвонювала з приводу запасів крові чиновників, ну це не сказати. Я кажу, нам треба просто мати станом на 15 лютого запаси крові, 15, 20 лютого. Ну, на мене дивились реально як на міську божевільну. І зараз от ви питаєте, чи може вони щось знають? У мене сумніви. Я просто думаю, що вони думають, що якось то воно буде.
Але просто цікаво, що людина з громадського сектора зверталася до представників влади про те, щоб і причому людина, яка не займається тим, щоб, не знаю, кров десь назбирувати, та, щоб було для переливання, для поранень, звертається до влади, і влада каже, що все окей. Не навпаки.
Ну, я би сказала, що це одна людина, до якої я прийшла, яка мала би відповідати за структуру по всій країні, оскільки є депутати і в місцевих радах, і це більшість в парламенті. І я навіть дала повністю покроково розписаний документ, що нам потрібно зробити. Тому, коли ви мене питаєте, чи є розуміння того, що завтра все буде ок, ну, давайте так, у нас немає іншого парламенту, у нас немає іншого президента, ми маємо бути всі єдині як кулак, але маємо розуміти, що ми не можемо зараз не бити по голові за те, що хтось хоче протягнути корупцію, цензуру і так далі. Бо пам'ятаємо, що не так страшні московські воші, як українські гниди.